Давайте поговоримо про той самий міфічний Endgame монітор. Роками геймери, ентузіасти та дизайнери шукають святий грааль. Пристрій, який буде ідеальним для всього, від кіберспортивних баталій до професійної роботи з кольором, від перегляду H D R фільмів до читання кілометрових текстів без втоми для очей. І щоразу, коли з'являється нова технологія, вона приносить з собою не лише переваги, а й болючі компроміси. I P S – чудові кольори, але жахливий контраст, неприємні засвіти на чорному, V A – глибокий чорний, але шлейфи в динаміці. Потім на сцену вийшов OLED, який обіцяв вирішити всі проблеми, але він приніс із собою ризик вигорання, глянцеві екрани, що збирають усі відбитки світлу, та проблеми з текстом. І ось у дві тисячі двадцять п'ятому році Samsung викочує на ринок Odyssey OLED G вісім G вісімдесят один S F, нову модель з роздільною здатністю чотири К, частотою оновлення двісті сорок герц та Q D OLED матрицею третього покоління. На вибір є двадцять сім та тридцять два дюйми. До мене приїхала менша модель, але в принципі характеристики у них однакові, лише пікова яскравість у тридцятидвохдюймового мінімально більше, тому будемо говорити одразу за дві. На папері це той самий Endgame, але чи не приховує цей блискучий фасад черговий набір компромісів? Чи це нарешті той самий монітор, який можна купити і закрити питання на роки вперед? Давайте розбиратись. Я почну з головного, з того, що неможливо передати через YouTube компресію чи описати словами, але я спробую. Я багато років користувався смартфонами з AMOLED-екранами від Samsung, працював за чудовими чотири К I P S моніторами, граю на V A-матриці з пристойним чорним, і я думав, що мене вже важко здивувати якістю зображення. Я помилявся. Поєднання чотирьох речей у цьому моніторі, Q D OLED матриці, роздільної здатності чотири К, частоти оновлення двісті сорок герц та часу відгуку нуль цілих три сотих мілісекунди, просто ламає мозок. Він відмовляється сприймати зображення, яке бачать очі. Це навіть не еволюція, а якийсь стрибок в інший вимір. Статична картинка має неймовірну чіткість завдяки чотири К на двадцяти семи дюймах, а кольори та контраст, які дає Q D OLED, змушують будь-яке зображення виглядати як професійне фото. Колірна гама покриття D C I дев'яносто дев'ять відсотків, майже безкінечна контрастність, VESA Display H D R True Black чотириста з піковою яскравістю тисяча ніт. Можна ще багато всього поназивати, але практично все тут на висоті. Тут шалений запас всього, а ще досить пристойні заводські калібрування. Хоча я все одно підлаштовував все під себе, щоб легше пройти акліматизацію. В динаміці взагалі починається справжня магія. Кожен рух, кожен поворот камери в грі відбувається з абсолютною кришталевою чіткістю. Ніяких шлейфів, ніякого розмиття. Це той рівень чіткості в русі, після якого повертатися на будь-який L C D монітор – це фізичний біль.
Я чесно тепер не знаю, що робити після цього огляду, коли доведеться його повертати. Всі ці речі роблять монітор неймовірно універсальним. Це не просто ігровий пристрій, це професійний інструмент для роботи з графікою, фото та відео, який одночасно є одним з найкращих ігрових дисплеїв, які можна купити за гроші. У мене система з декількох моніторів. Це зручно для монтажу та підготовки оглядів. Поруч з Odyssey G вісім стоїть мій старенький ай пі ес монітор. І навіть так видно, наскільки вони різні. Тепер у мене постійне відчуття, що з ним щось не так. На фоні глибокого чорного, нескінченного контрасту та насичених кольорів OLED, мій ай пі ес виглядає так, ніби його накрили блідою сірою пеленою. Він ніби не показує, а лише натякає на те, яким має бути зображення. Це ефект, до якого неможливо звикнути. Q D OLED просто псує для вас всі інші технології. Те саме стосується і кутів огляду. У характеристиках скромно вказано сто сімдесят вісім градусів. Це неправда. На відміну від ай пі ес, де при погляді збоку кольори все ж таки починають відцвітати, тут зображення залишається абсолютно ідеальним під будь-яким, навіть найекстремальнішим кутом. Це знову ж таки трохи ламає мозок і додає відчуття, що ти дивишся не на екран, а на якусь живу фотографію. Головний страх OLED – вигорання, але в цьому моніторі Samsung підійшли до запобігання вигоранню дуже серйозно. Матриця має динамічне охолодження з тепловими трубками. Є технологія, яка виявляє яскраві статичні об'єкти, такі як логотип чи панель завдань, та знижує їх яскравість. А при бездіяльності монітор сам автоматично зменшує всю яскравість. Ну і ще купа всього іншого, що неодмінно продовжить життя цієї Q D OLED панелі третього покоління. Ще один важливий аргумент проти OLED моніторів для роботи – це тексти, точніше те, як вони відображаються. Через особливості субпіксельної структури у Q D OLED це трикутник. На тексті та дрібних елементах інтерфейсу з'являється кольоровий ореол. І зізнаюся, для мене, як для людини, яка багато працює з текстом, це був головний стоп-фактор. Але у Odyssey G вісім цього ефекту абсолютно немає. Текст виглядає просто ідеально. Чи то через шалені сто шістдесят шість пікселів на дюйм, які роблять субпіксельну структуру настільки дрібною, що її не видно, чи то через якусь іншу магію від Samsung, але факт залишається фактом. Читати на цьому моніторі одне задоволення. Це перший OLED, який я можу без вагань рекомендувати не лише для ігор, а й для кодінгу, офісної роботи чи веб-серфінгу. До речі, додайте сюди відсутність мерехтіння та режим захисту очей. За ним реально можна довго працювати. Головне не викручувати все на максимум.
особливу яскравість. Звісно, щоб прогодувати чотири ка панель на двісті сорок герц, потрібна потужна відеокарта. Але часи, коли для чотири ка був потрібен флагман за всі гроші світу, минули. Завдяки технологіям апскейлингу, як от D L S S або F S R, планка входу в чотири ка геймінг суттєво знизилась. Сучасна карта середнього рівня, наприклад, R T X п'ятдесят шістдесят Ti, за допомогою D L S S може видати комфортні F P S у більшості трипл ей проєктів, а потужніші карти по типу R T X п'ятдесят сімдесят з ШІ функціями вже можуть зазіхнутись і на чотири ка двісті сорок F P S. За синхронізацію та цілісність цієї безлічі кадрів відповідає FreeSync Premium Pro. Наекранний приціл, висвітлення тіней та інші геймерські фішки теж присутні. Ще тут дуже нетипово для OLED монітора матова поверхня з технологією Glare Free. Більшість виробників роблять екрани глянцевими, що, звісно, додає вау-ефекта в темній кімнаті, але перетворює монітор на дзеркало при будь-якому джерелі світла. Я дуже не люблю відблиски від вікна чи студійного світла під час зйомок, і для таких, як я, цей OLED просто знахідка. Він практично не ловить відблиски навіть у яскраво освітленій кімнаті. До прикладу, ось так відблискує джерело світла у звичайному матовому ай пі ес, а ось так в Odyssey G вісім. Тому для мене це також дуже вагома перевага цієї моделі. Але чи може бути все так ідеально? Звісно, ні. По-перше, було дивно не знайти у флагмані двадцять п'ятого року DisplayPort два один, який зустрічається в декількох моніторах інших брендів, яким Samsung і продає свої матриці. Замість нього тут H D M I крапка два один та старий добрий DisplayPort один крапка чотири. Його пропускної здатності недостатньо для чотири ка при двісті сорок герц, тому монітор використовує технологію Display Stream Compression, стиснення візуально без втрат. Чи помітив я його роботу? Абсолютно ні. Ні в іграх, ні на робочому столі, ні при монтуванні відео. Але теоретично при ста двадцяти герцах і десятибітному кольорі D S C можна вимкнути, бо потік даних вміщується в стандарт. Але не всі монітори дають такий вибір. До речі, ось так виглядає набір портів. DisplayPort, пара H D M I два крапка один, міні-джек для навушників, ю ес бі-порт для периферії та ще один для оновлення монітору. Type-C теж не завезли. По-друге, мені не сподобалась відсутність адаптивної яскравості. Odyssey G вісім має шалений запас яскравості, і вночі в темряві це може бути занадто. Доведеться або вручну перемикатися між профілями, яких тут теж багатенько, або налаштувати щось прийнятне для будь-якого освітлення. Дрібниця, але в пристрої такого класу було б приємно побачити автоматичне регулювання. По-третє, задня підсвітка Infinity Core Lighting. Вона яскрава і в статичних режимах створює чудову атмосферу. Але в режимі синхронізації з зображенням Core Sync, аналогом Ambilight, як тільки на екрані починається динаміка, Магія зникає, їй не вистачає плавності і помітна невелика затримка. Виглядає все одно круто, але поки що реалізоване не на максимум. Наостанок цей монітор любить міцно засинати, і для прокидання йому потрібно більше часу, ніж звичайному I P S, хоча при увімкненні П К він вмикається швидко. Звісно, такі моменти зазвичай допрацьовуються оновленнями прошивки, і в майбутньому ці пункти, можливо, вже не будуть актуальними. Ну і пару слів про дизайн. На фоні інших моніторів Odyssey G вісім виглядає дуже витончено, його важко переплутати з чимось іншим, хоча через неймовірно тонкий корпус тут також не знайшлося місця для динаміків. Але хто купує флагманський ігровий монітор, щоб слухати вбудовані піщалки? Рамки тут традиційно для OLED не найтонші, близько сантиметру, але завдяки стильному дизайну з тонкою металевою окантовкою здається, що екран починається одразу за нею. Виглядає це дуже приємно. Підставка, в принципі, теж красива. Спершу вона здається дуже великою, а потім все одно здається дуже великою. Але, як на мене, плоска основа значно краща за лижі чи круглий п'єдестал. За бажанням цю площадку все ж таки можна використати. Опція повісити монітор на веса кріплення також присутня, хоча набір регулювань комплектної ніжки на висоті. Тут є буквально все. Монітор піднімається, повертається та нахиляється в будь-якому напрямку. І ледь не забув, саме ці моделі двадцять сім та тридцять два дюйми чисті монітори, вони йдуть без смарту. Якщо потрібна вбудована O S Tizen, пульт та функції розумного телевізора, зверніть увагу на аналогічну за характеристиками тридцятидвушку з усім цим, відповідно і трохи вищою ціною. Але для тих, хто любить дивитися щось веселе, поки робить щось нудне, від великих діагоналей тут залишилась функція картинка в картинці. Ну і головне питання, чи це дорого? Так. Але давайте подивимось на це з іншого боку. Геймери роками переплачують сотні доларів за топові відеокарти, щоб подивитися на ультраналаштування, різницю з якими не завжди видно неозброєним оком. А тут ви отримуєте абсолютно інший, кардинально кращий візуальний досвід, який помітний кожну секунду. А ще багато хто купує телефони з маленькими OLED-екранами за більші гроші, хоча дивляться в монітор значно більше годин на день. Ну і в принципі ця лінійка має цікавішу ціну, ніж у брендів, які самі не виробляють матриці. Загалом Samsung Odyssey OLED G вісім G вісімдесят один S F це не просто хороший монітор, це технологічний стрибок, який змінює уявлення про якість зображення. Буквально. А ще тут вирішені суттєві проблеми OLED для П К-користувачів, покращена довговічність, чіткий текст та матовий екран. Так, у нього все ще є дрібні недоліки, але на фоні його переваг вони просто губляться. Якщо ваш бюджет дозволяє і ви шукаєте один єдиний монітор, який буде ідеальним для всього, від роботи до найдинамічніших ігор, то так, це він. Це той самий Endgame.
Принаймні до виходу якогось вісім ка Super Mega OLED. Дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, дайте якийсь знак, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.